Так, друзі, ми зараз в укріпрайоні. Багато хто каже, що нічого не робиться. От зараз ми...
Проводить капелан сто сімнадцятої бригади, сто п'ятдесят першого батальйону.
Та, ось, друзі, скільки накатів зроблена стеля, є підлога. Все зроблено по стандартам, друзі. Бачите, все є з'єднання, є вогневі точки, є арматура, щоб не осипався окоп. І от є, дивіться, друзі, антидронові сітки. Зроблені антидронові сітки. І повністю можна пересуватися, не боячись, що прилетить еф пі вішка або буде якийсь скид. Ось вогнева точка. Ось все так, як має бути, все, все по стандартам. Саме основне в цьому, в цій справі — це щоб вони були розташовані в правильних місцях і вчасно зроблені. Це те, що стосується зараз і Покровського напрямку, і, і інших напрямків. Ось, друзі, ми з капеланом, з капеланом проводимо інспекцію. Всім вітання, всім вітання з Сумщини, друзі. Сумщина на сьогоднішній день ось так захищена. І то, слава Богу, що вчасно зроблені. Так що і Господь нас тримає, і ми тримаємося. Все буде Україна. Ось так. Нехай всіх Бог благословить. Моліться за З С У, моліться за...
Миру, злагоди, любові, добробуту, благополуччя вам, вашим родинам, Божого і Божого благословення, нам усім перемоги, якнайскоріше повернутися додому з перемогою до своїх жінок, до своїх діток, до своїх матерів.
Амінь. Амінь.
Спаси вас, Господи.
Дякуємо, дякуємо. Ось так, друзі.
Ще не все. Ми вийдемо в Краснопіллю.
<laughs>
Зайшли на, зайшли на границю в іншому місці.
Так, зараз вийдемо в москалів за кордоном.